Починаючі пасічники часто задають собі питання, а з чого ж робити оці всі вулики, з чого собі робити пасіку? В цьому відео говоримо про матеріали для вуликів. Особисто ми далеко не починаючі, у нас ця пасіка вже більше десяти років, але ми стикнулися з тим, що наша пасіка поступово приходить в негідність, тобто матеріали для вуликів вони псуються, щось гніє, щось відлущується, щось трухне. В цьому відео покажемо стан наших вуликів на пасіці і які висновки я з цього зробив з приводу подальшого розвитку нашої пасіки. Якщо ви вирішили тримати пасіку в лежаках, для лежаків матеріал один – дерево. Трапляються ще каркасні, каркасні лежаки, в яких наповнювачем є пінопласт, але каркас робиться також з дерева. Тому давайте одразу про дерево. Є деревина, яку потрібно одразу відкинути. Це деревина дуба, берези, ясеня, клену і таке інше. Тому що ця деревина з високою теплопровідністю, тепло взимку буде триматися погано, натомість влітку ці вулики будуть прогріватися значно сильніше, тому що воно пропускає через себе тепло, і мікроклімата оцього в гнізді вже не так вийде, як, як при інших породах дерева. Дуб ще й важкий, тож ваша спина вам не подякує за те, що у вас будуть вулики з дуба. Ну це тупізм. Ще Прокопович у своїй праці, кажись, тисяча вісімсот сорок п'ятого року писав: найкраща деревина для вуликів – верба, далі йдуть липа, осика, ясен, вільха, ялина, сосна, в'яз, осокор. Непридатні для вуликів через їх тяжкості – дуб, клен, береза, ільм, груша, яблуня. Взагалі всі важкі породи дерев не підходять для вуликів і всі легкі можна використовувати, але серед них верба найкраща. Але, як показує практика, на пасіках частіше всього рекомендується, навіть в декотрих книжках, я читав ще раніше, саме деревина хвойних порід. І виділяють серед них лиственниця, це модрина, модрина українською ліственниця, а також сосна і ялина дроб смерека. В різних місцях по-різному її називають. І от корпусні вулики найчастіше робляться саме з цих порід дерева. Одразу скажу про недоліки сосни. Значить, вона при обробітці може сколюватися, утворювати сколи. Друге, це те, що вона смолиста. Тобто, якщо ви е, пофарбуєте її дуже гарною фарбою, літом на сонці почне виділятися смола, у нас таке було нерідко, і весь зовнішній вигляд псується. Також ця смола негативно впливає на теплопровідність, тому що на морозі оці кристалики, якщо подивитися під мікроскопом на сосну в розрізі, да, оці кристалики смоли, вони, так би мовити, мостики холоду. Тому вулик не так тримає тепло, наприклад, як вулик інших порід. І ще одна, один недолік такий, дуже часто, ну, нас цікавить саме столярна деревина, а не будівельна, але дуже часто підсовують деревину третього сорту, в якій дуже багато сучків, ці сучки потім випадають, і при виробництві вуликів це ж також незручності працювати з цими сучками.
Також деревина сосни не така уже і легенька. В цьому відео ми поставимо на ваги новий, практично новий корпус із сосни сто сорок п'ятий і з ялини. Ялини, смереки, як, як захочете її називайте. І подивимося, хто виграє. У них у всіх товщина стінки двадцять п'ять міліметрів. Я взимку робив відео на цю тему, чому у нас саме двадцять п'ять, а не сорок. Ялина має декілька переваг перед сосною, вона не так сильно сколюється, в ній не так багато сучків, як, як в сосні. Вона легша і ваша спина одразу скаже велике дякую на медозборі, коли ви будете таскати корпуса, вона вам скаже дякую. Також м'якість цієї деревини е, робить обробіток, тобто виготовлення, да, розпиловку, виготовлення вуликів значно легше, ніж із сосни, і матеріал ріжучий не так сточується. Плюс деревина не така смолиста, практично не смолиста, м'яка не смолиста деревина. І обробляти її легше, і е, вигляд зовнішній на сонці вона псувати не буде. А також кристалики смоли вам не будуть слугувати мостиками холоду при зимівлі, коли на вулиці дуже холодно і бджоли намагаються створити оцей мікроклімат гнізда, але ж застигша смола їм це заважає зробити, пропускаючи тепло назовні, тобто не тримаючи його в вулику. Наш підписник Олег Жуєнко прислав нам новенький корпус з ялини. Вітання тобі. Корпус зроблений добротно, тобто все дуже гарно підігнано. Всередині ось є прорізі для того, щоб його не вело. Геометрія, щоб не порушувалася. І є наш також з нових, він уже, правда, пару років як в користуванні. Це сосна. То була ялина. Так, що нам показали наші ваги? А показали вони три і шість. три кілограми шістсот грам. Це була сосна. Ставимо ялину. Ну, ялина вже легше. два вісімдесят. Тобто майже на кілограм. Я гадаю, різниця є. Дивимося на стіночку вулика. Що те двадцять п'ять. Ось бачите. Що це двадцять п'ять. Так що все по-чесному. Ялина легша. Ви хотіли розуміти, ось у нас яка ситуація на пасіці, вже попрогнили кришки, попрогнивали. А, до речі, ще хотів звернути увагу на липу. Липу не радять. Не радять липу на вулики, тому що вона ще м'якша, ніж верба, і ще м'якіша, ніж ялина, і вона дуже деформується. Дуже деформується. От мені здається, оці кришки зроблені саме з липи.
Це ось порівняно нові корпуса з трьохсоті з сосни. Буквально в минулому році ми їх ввели в експлуатацію, вже з них краска облущується. Чи то така деревина, чи то потрібно було ґрунтувати, чи то фарба така неякісна. Причому це та фарба, яку я ре- рекомендував, це зебра. Ціна на ці дві деревини, сосна і ялина, практично майже однакова. Єдиним недоліком є те, що ялину не так-то просто знайти. Всюди пропонують сосну, та ще й не першого гатунку, тобто другого, третього, що означає, що вона будівельна, а не столярна. Хтось буде хейтити ялину за те, що це дуже м'яка деревина, на їх погляд, і вона від опадів буде страждати, там розшатуватися, геометрія страждати, гнити і таке інше. Не для зими ми розглядали ці е, корпуса. Не для зими ці вулики. А чому не для зими? А тому що з ялини ми планували робити лише магазини і використовувати їх чисто на медозборі. А в чому ж тримати бджіл, скажете ви? А все діло в тому, що зараз двадцять перше сторіччя і з'явилися набагато сучасніші матеріали для пасічництва, для бджільництва. Пам'ятаєте, у мене виходило відео пару років тому про Фінляндію, і е, я зазначав, що фіни дуже люблять ППСні вулики. От не ППУшні, не поліпіноурітан, не ППУ, а саме ППС е, полі, з екструдованого полістиролу. Е, чому вони люблять ці вулики? Та тому що ці вулики легкі, вони чудово тримають тепло взимку, тобто вони не термосні, це не термос вулик, там є вентиляція, там є все. Але воно чудово тримає тепло, само захист від вітру холодного, крижаного і таке інше. І в нас є шестирамочна пасіка, я вже не, не, не один раз показував, там наша пакетна пасіка стоїть, і воно зроблено саме з ППСу. Але є одна загвоздочка, є одна проблемка. Це те, що наш український ППС, навіть такий хвалений, як Саммер, жовтий оцей, він перестав бути надто щільним. Раніше він був як деревина, дуже щільним. Зараз там щільність зменшили, можливо, тому що виробництво стало дорожче і з високою ціною полістиролу його ніхто не хотів брати. Але ж бджоли, ці шестирамочники, все ж таки гризуть. Тому в умовах, в умовах України е, порятунком може бути ППУ. Тобто купляються форми або вулики готові купляєте вже, але ж це все ж таки не так вигідно, як лити самотужки. Якщо ви е, на, на пасіку там п'ятдесят-сто штук, краще їх вилить самому. Тобто купляються форми. У нас на Ютубі є два, як мінімум, канала, які займаються формами для ППУ. Я не буду їх рекламувати, ну я думаю, що ви, ви самі їх всі знаєте. Ці хлопці займаються ще і е, сонячними панелями, продають їх обладнання, вітряки там і таке. Думаю, всі, всі здогадалися, про кого йде мова. Ось новий шестирамочник з ППСу. Чим ППС, чим ППС гарний і, чи, і за що його так люблять фіни? За те, що е, виробництво цих вуликів набагато простіше. Тобто ви купуєте листи і з нього просто вже клепаєте. Не надо, не треба нічого лить, не треба нічого робити. А ось наші ППУшні два вулика.
Ой, тут трохи не обкошено, треба обкосити. Ось, ось вони. Бджоли перезимували в цих вуликах напрочуд гарно, так, в принципі, як і в оцих шестирамочниках з П П Су. Напрочуд гарно перезимували. Однак у них є одна така неприємна деталь. Ось бачите, як повигинало кришки. Тобто на кришку бажано робити обв'язку з дерева, щоб її не вигинало. Але в цілому чудові-чудові вулики. Не буду казати фірму, не буду казати нічого, але це П П У. Ось видно, що бджоли трошечки відполі... відполірували льотки. Тобто не погризли, а саме відполірували, це просто фарба. Фарба просто злізла. Треба підфарбувати. Бачите? В цих вуликах бджоли напрочуд гарно почуваються взимку. Все ж таки краще, тому що перепади температури взимку дають своє. От нема такої рівної зими, як раніше була. Постійно одні відлиги, перепади. До таких шестирамочників у нас були дерев'яні корпуса. Ось як воно виглядало на медозборі. По такій схемі хотіли планувати майбутній розвиток пасіки. Низ П П С П П У, верх дерево. Тож на своїй пасіці ми розглядаємо низ ППУшний, тобто днище, і перший трьохсотий корпус, ну, дадановський, верх сто сорок п'ятий, вже з дерева. Е, якби у нас була нормальна ціна на мед, якби у нас не було війни, ми б давним-би давно вже купили б форми, вилили б і все б зробили. Ті корпуси, що знизу, якщо вони в нормальному стані, якщо вони не гнилі, вони б пішли також на магазини. Ми б їх би причепурили б там, вирівняли геометрію дещо, і вони були б також як запасні магазини. А якщо йде великий взяток, то запасні магазини, ну, гарна річ на пасіці, якщо ви не встигаєте фізично відкачати той мед. Але війна не війна, низька ціна на мед не низька ціна на мед, але судячи з цих двох каналів на Ютубі, форми купують. І купують масово. Люди виливають, люди, не, не дивлячись ні на що, не, не збираються кидати бджільництво. І чесно, от хочеться перед такими людьми зняти шляпу. Тобто це ті люди, які врятують реально українське бджільництво, я вважаю. Нам теж потрібно буде щось робити. Я дуже щиро сподіваюся, що ситуація в країні стабілізується, бойові дії завершаться. І це дасть нам змогу оновити, так сказати, нашу пасіку, тому що ну, без цього все дуже швидко прийде в негідність. Ще пару років і тут буде караул. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих днів і ночей, якнайшвидше мирного неба над головою, перемоги і процвітання нашому бджільництву. Все тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Свої зауваження пишіть, будь ласка, в коментарях. Я з радістю почитаю, яке саме дерево або П П У, як ви до нього відноситеся, або до П П Су, е- і яким чином ви, можливо, планували б оновити свою пасіку.